Людина з хоробрим серцем, що обрала нелегку долю стати справжнім воїном. Та до цього була Революція Гідності. На Київському майдані він разом з іншими українцями мріяв і виборював майбутнє своєї держави.
На Майдані я побачив життя. Дійсно, я побачив Україну. Тоді Україну ми як дивилися? Ми собі знали, є територія, є люди, які населяють цю територію. А тоді я зрозумів, що дійсно це є нація. І нація одна з самих великих націй у світі. 22 числа листопада я вже виїхав в Чернівець на Майдан. Саму першу барикаду я робив на Майдані. Тоді ми вже почали стягувати ті лавки, всі ті скамейки, тут вже почали стягувати. Беркутята стояли вверху. Це одні київляни були, маленькі діти по 15, 14, 13, 16 років. А я з ними. Оце ми, перші барикади.
А далі були побиття студентів, перші смерті Небесної Сотні. Саме тоді Віктор зрозумів, що стояти на Майдані потрібно до перемоги.
Ну, коли 16 січня сказали, що нам, як говориться по-російськи, не поздоровиться, да? Це заділо нас ще більше. І ми тоді зрозуміли, що влада буде йти проти народу, і то серйозно. Коли вони зрозуміли, що ми обороняємося, вони обійшли з другої сторони Грушевського, звідти поставили МВС. У перших рядах це діти, які були строковики. Їм було по 19, по 20 років. А самі стали взаді. Це якраз стадіон, і ми там барикади лупимо. Метрів через 50 робимо ще одну барикаду, і потім робимо катапульт. Ну, потім його розбили, правда. Дуже багато було ранених, побитих. Море. Ну, ми трималися.
У ті трагічні дні Майдану Віктор познайомився з Валерієм Либюком, з яким згодом після Революції Гідності відправились на схід захищати рідну землю від ворога.
Валером там на Майдані ми і познайомилися. І так ми одне одного не покидали, ми були разом, ми навіть були в тройці, тому що ми тренувалися, як оборонятися від Беркута, від того всього.
Ми подружилися з ним, коли перший раз побачились на Грушевського.
Це було вечором, він з табора удару прийшов до нас, тобто місце було. І прийшов чоловік такий собі спокійний, не дуже такий доброзичливий, презирливо дивився на всіх людей, бо тому що, не знаючи людей, ти не можеш знати, хто, що, куди, як. От ми з Вітєм Яценюком, це були разом, котрі мали на штурм іти перші із перших. Тобто ми реально знали, що ми пушечне м'ясо буде. Ну, як сповідалося, ми просили благословення на смерть, ми йшли, просто реально знали, на що ми йдемо. Тобто, наскільки люди патріоти. Тобто ми з Вітєм знали, ми з ним завжди в парі робили. І я знав, що він не дасть задну.
Вистояти на Майдані, а згодом і на сході України Віктору та Валерію допомагав волонтер Володимир Мельничук, котрий часто привозив для них все необхідне.
Жаль, що маловато цих патріотів, таких, що дійсно хочуть, можуть пожертвувати своїм життям ради України. І якось, ну, так як мені совість не дозволяла стояти осторонь. Хоч тоді в той час я був трамбований, ходив на костилях, але мав свій автомобіль. І як міг, так допомагав, возили продукти, одежу, ну як могли, так допомагали. От, і таке, так я з ними зустрічався, привозили, то вони нам перезванювали, так, треба там валянки, куфайку, то, одіти, взути. Через тиждень все їхали, привозили їм, що треба. Не тільки їм, а там всім.
А коли розпочалася антитерористична операція на Донбасі, Віктор Яценюк вже був волонтером, їздив в зону АТО, а потім зрозумів, що його місце на передовій, де в цей час був і його побратим Валерій. Разом з ним пройшов своє перше в житті бойове хрещення.
Це було в Красному Лимані з Валером. Хрещення. Ми якраз спали, я спав на бронежилеті. Заснув, ми були в дорозі двоє суток. Я заснув, відрубався. І чую грохот. Я подумав, що це мені сниться, що хтось у двері желізні б'є. Очі відкриваю, а то все горить навкруг. Обстріл. Це було моє саме перше враження. Страшно було, насправді. А потім привиклося. Життя як життя, розумієте.
Реально людина побачила, що це є війна, тобто це реальна війна. Побачили по дорозі трупи, як снопи. От я називаю це снопи. Тобто, дійсно, воно як снопи лежали через 20, два десятка, три десятка, по два, по три, по п'ять тако було. Ну і коли чоловік видів, він це, цю дорогу, він це осознанно думав, що як.
Перед тим, як піти добровольцем в зону АТО, Віктор пройшов військовий вишкіл у навчальному центрі Десна Чернігівської області.
Купив бронежилета за 500 євро, гейм, він зараз має <laughs> там, теж 500 євро, короче, форма, все, короче. Ну, майже на 3000 євро.
Вооружився, одівся і пішов на фронт.
Він нікому не говорив зовсім, що він туди збирається, і він пішов туди добровольцем. Ми спочатку були дуже проти цього. Ну, надіялися, що не піде, але наскільки знаючи свого батька, що він у мене патріот, але так сталося, випадково з ним столкнулася в Кіцмані, вже одягненим у форму, і сказав, що ось все, я уїжджаю.
Віктор пішов воювати у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. За його плечима жорстокі бої за Авдіївську промзону та Артемівськ. Нині ж пригадує про свій перший день на лінії вогню.
Приїхала, гарна погода була. Десь так, плюс 3, плюс 4, сонечко, а болото було більше колін. То танки, то все перерило ми в болоті. І так ми полягали спати. В болото полягали спати, а вночі морозу градусів 7-8. Тут пішов невеличкий обстріл. Ми піднімаємося, я піднімаюся, встати не можу. Примерз до землі, до болота примерз. І так всьому себе камуфляж все так зняв, піднявся тільки так по формі легоньки, так все лишилося то все в болоті. Ну і почали працювати.
Все, що довелося пережити та побачити, часто постає перед його очима. Війна не така, як показують у фільмах. Про бойове побратимство багато говорять, але його потрібно відчути на собі, кажуть друзі Віктора Яценюка.
Я третя хвиля, він четверта, ну все одно один одного як більш підтримували. Ну так морально. Ну, я третя, він четверта. Там не присікалися, правда. Ну так, він як людина, він хороший. Ну от такий, що як постоянний, ну як постоянний, надійний друг. Задню не включ. Ну,
Я видю реально, що це є боєць. Тобто реально він стояв, реально він вже робив роботу так, як досвідчений. Знаєте, що то є воїн від природи. В той я час розумів, що, блін, з таку людину можна йти будь-де, куди-де і не страшно. І якщо я загину, значить він загине. Якщо він ранений буде, то я зможу його витягнути. Або наоборот. Розумієте, тобто ми, ну як, одно єдине ціле. Адже ми навіть родилися одного числа і одного місяця.
У ті дні, коли на передовій не вщухали шквальні обстріли, а небо палало вогнем, Віктор не раз прощався із власним життям. Це пригадують і його рідні.
Він сказав, що напевно, ми більше не побачимося. І я відчула, що щось буде, що щось там є, дуже зриви, вибухи, лише сказав ай, і все. І зв'язку не було, ну, десь суток 5. Потім подзвонив Валера, його друг, і сказав, що ніби тато, що з татом все добре, щоб я не переживала. Там були в них трошки заворухи.
Майже рік на передовій. Можливо, це не так багато, та військовий запевняє, там відлік часу йде по-іншому.
Все як з першого дня почалося, так воно закінчилося. То, що нас підняли до світа до 3:30, і так ми прямо вилізли, поїхали. А куди їхати, ми не знаємо. Загрузилися ми на бронь, нас привезли в Очеретне, каже, хлопці, ви додому йдете. Во. А ми чорні, грязні, йолки-палки такі.
Це описати неможливо. Це дуже велика радість, тому що довгий час не бачились, і в мене дитина, яка потребує морської підтримки. Він дуже любить мого тата, це в нього любимий, любимий дід. І ну, він був дуже задоволений, ну а за свої почуття, ну, не передати я не можу.
Тут немає окопів, бліндажів, вибухів снарядів, рутини солдатських буднів і бойових завдань. А тому для Віктора Яценюка розпочинається мирне життя, але, як зізнається, для початку потрібно відпочити.
Я вам скажу, мої дорогенькі, оце про нас не забула наша Україна, наша природа про нас не забула, а наша влада про нас забула. Оце природа нам дала, оце, і тут ми живемо, тут ми купаємося. Це наша реабілітація.
Нині Віктор, як і кожен демобілізований, розуміє, що війна на Сході може тривати ще не один рік, а тому не зарікається, що знову не доведеться брати до рук зброю, аби захищати рідну землю.
Це моя родина, а моя родина – це моя Україна. Оце моє захоплення – жити заради України, заради всіх українців.
Вітя Яценюк у селі, ну, знаєте, як у нас зараз доста кажуть, в авторитетах ходить. Тобто він людина доста відверта, щира, завжди прийде на виручку. Ну, людина просто честі і совісті.
У нього є свій кодекс честі, преданості, вірності. Ну, він до дітей даже маленьких. Хтось іде, на там майку з конфетку, на конфетку. Ну, така людина він. Досить-досить поважна людина. І цим авторитетом пользується, і діти беруть з нього приклад.